Всім миру, всім привіт! Сьогодні я вам пропоную погуляти по Львову. То півроку мене не було, і за ці півроку щось новеньке тут відбулося. З'явився такий файний громадський простір. Колись я в цьому районі жив, і тут, на цьому місці, були такі хащі. Ну, закинута така ставок цей був за забором. Ну, коротше, тут було неприємно. Тут був це озеро, але воно було таке закинуте, тихе. Тут іноді пару рибалок можна побачити було. Ну, якби таке дике місце було закинуте. Зараз зробили таку новацію. І от я пропоную походити, трошки бити кругом, що тут сталося. Ну, це все, що ви бачите, це все зробило в цьому році, можна сказати, під час війни. І я був здивований і вражений, що, ну, такі зміни. Хоча, може, було і до війни, але я тут їздив, ніколи не бачив. О, тому давайте ходимо, дивимося. О, бачу уточки, качечки теж. Теж у нас подобається це місце. От, сюди ніхто не ходив, їх не годував. Ну, були ті, хто, може, рибу ловити ходили. Але тут таке було не дуже приємне. Зараз тут як парк. От, спінінгом закидують. Ну, зовсім інша справа. Да? І дерева є. Їх не позрізали. Виклали оце всі каміння. Всі каміння, що тут є, це їх тут не було. Або їх впорядкували, або навезли. Бо був такий просто земля. От, тепер тут такий берег цікавий. Ну, як паркова місцевість. З того боку ще йде стройка, а я думаю, за рік буде там вообще пентхаус. От, тому це Львів.
Я приємно здивований, що нічого не зупинилось під час війни. Якби іде все своїм, поступово йде, розвивається місто, ну, стає більш сучасним, європейським. От, тобто, переїжджаючи кордон, ти вже не будеш відчувати, що там Європа, тут ні. Тобто урбаністика, вона дає добрі результати. Намагання всяких блогерів і діячів, вони, бачите, призводять до такого, що стає все красивіше і цікавіше. От. Це теж нова будівля. І побудували там рік тому чи два почали будувати, не знаю, коли закінчили. От. Ну, але все тепер тут якби парк такий, і оренда приміщень, і ну, супер просто. Супер, що все так чистенько. Березки декоративні, лавочки. Ну, я бачу, що тут вже трохи пройшло часу після цього відкриття, після ремонту, можливо, воно вже рік пройшов, але я... Ага, дозволене тільки спортивна риболовля, виловлені трофеї підлягають поверненню назад в озеро. Ну, мінус урбаністики і, як то називається, от сучасному, що треба все повертати, куди взяв. А якщо поїсти нема чого, то не в цьому випадку. Там якийсь завод старий ще. Мостик. Цього всього не було, ніяких мостів. Це все зробили.
А тут ще навіть трава не виросла, бо я так думаю, що тиждень тому це все ще дороблялося. Ну, я думаю, тут буде скоро цікаво. Але вже може інший блогер, бо я невідомо, коли знову тут буду. Ой, а там я бачу, буде літом. А вже, чи вже було, фонтанчик сторчить такий, буде працювати. Супер. Ялинка це стара. Ну, забезпечили, зберегли. Ці дерева зберігають і якби не нищать. Бачите, зробили, місто зробило громадський простір, місто для відпочинку, а це дає поштовх для бізнесу зробити кафе, ресторан, приміщення оренда, комусь дається роботу. І це дуже добрі зміни. От, має. От, а коли є добрі зміни, то хочеться щось допомогти місту, допомогти тим, хто щось робить для міста. І таким чином добро подвіюється. Давайте подивимося, що за бочка. Бо якщо б тут були розбиті бутилки, кусти, а п'яна вишня. Ага. Такий бутьок з п'яною вишнею. О. Ну так. Діти гуляють. Тут
Цілий день возиш ту тележку.
До речі, сьогодні неділя. А ялинка трохи не прижилася. Щось її ковбасить. Напевно, засохне. Я не зрозумів, що це означає. Якась єретика. Кара.
Прикольно. Хочеш поїхати. Але що це? Нині свято робити гріх. Свято і гріх в одному реченні неможливо бути. Це все гуманізм. Секуляризм, гуманізм, тому подібні речі.
Ми зараз підемо їх знайдемо і погодуємо.
Так. Так, мені дзвонили, тому прийшлося відповідати. От, так що ходимо, продовжимо далі. Йду я назад. Ось тут така Львів. Як називається це? Фотозона, що ли? Бачите, як воно світло проходить, дуже оригінально. Чик. Це просто металеві листи, не пофарбовані, просто зварені. Якби на 100 років вистачить. Ось так от. На цьому прогулка завершується. Всім миру.